Друзі, всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Дивіться, хочу зняти таке коротке відео. Завтра плануємо виїзд в Нідерланди. Їдемо завтра за автомобілем, який ми підбирали минулого тижня. Це є чотири автомобіля, два автомобіля Hyundai Kona і два автомобіля Kia Niro. Всі автомобілі ми викупляли на різних автопідрайфах, на різних стоянках, тобто не на аукціонах, а вже безпосередньо на автоплощадці оглядали і вже тоді розмовляли з замовниками і вирішували купувати, не купувати. На даний момент є один автомобіль не проданий, це Hyundai Kona 2019 рік, 100 тисяч пробігу. Гарний колір, такий червоний, перламутр. Кого цікавить, телефонуйте, можу додати більш детальне відео, фотографії. Батарея замінена. Що хочу сказати, завтра от їдемо в Нідерланди. До речі, завтра будемо транспортувати автомобіль з України в Нідерланди. Це є Opel Ampera на заміну батареї. Тобто домовилися з офіційним дилером, по гарантії будуть міняти батарею на нову. Кого таке цікаве, також можна організувати. Правда, це довготривалий процес. Також можете телефонувати. Завтра також два чоловіка їдуть з нами безпосередньо для того, щоб підбирати автомобіль особисто. Там Volvo XC60 людина собі хоче, і також ще один чоловік, але він ще не оприділився, який автомобіль він має намір купити. Тобто вже буде безпосередньо розглядати автомобілі, які будуть в Нідерландах. Отже, кого цікавлять будь-які автомобілі, дизельні, гібридні, бензинові, електричні, телефонуйте. Будемо підбирати, доставляти, сертифікувати, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені, рекомендували нас своїм друзям, сусідам, рідним, близьким. До кожного клієнта стараємося підійти індивідуально, виконати всі його забаганки. І, в принципі, як ви бачили попереднє моє відео, якщо купуємо Hyundai Kona або Kia Niro і виникають будь-які питання на рахунок підшипників, робимо заміну особисто без проблем. Якщо я купив і чи по дорозі, чи буквально там під час розмитнення загуділи підшипники, я їх міняю безкоштовно, тобто за процедуру нічого не беру. Якщо, можливо, навіть така ситуація, що ви придбали автомобіль будь-якої іншої людини і у вас є зараз проблеми з редуктором або з мотором, можете звертатися. Вартість такої послуги коштує 600 доларів, можемо замінити без проблем. Зранку приїжджаєте і година третя, четверта автомобіль буде готовий. Отже, підписуйтесь на мій YouTube, TikTok канал, кого цікавлять автомобілі, також можете телефонувати. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео.